Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми вирушимо вглиб століть, у часи, коли на землях сучасної України панували таємничі та войовничі вершники – кіммерійці. Народ, чия слава гриміла від причорноморських степів аж до самої Передньої Азії. У цьому відео ми спробуємо розгадати кімерійську проблему, зануримося в їхню матеріальну культуру, дослідимо їхні військові походи та з'ясуємо, яку роль вони відіграли у формуванні давньої історії України. Готові до подорожі в епоху залізних мечів та безкраїх степів? Ну тоді, нумо починати. Кіммерійці – найдавніший народ, чия назва зафіксована писемними джерелами на території сучасної України. Їхня історична активність припадає переважно на 9-7 століття до нашої ери, період, що знаменує перехід від бронзового до залізного віку в регіоні Північного Причорномор'я. Не залишивши власних писемних свідчень, кіммерійці постають перед нами з клінописних текстів, зокрема царських анналів та листування часів Саргона II, Асаргадона та Ашурбаніпала. Ці тексти містять згадки про кіммерійців під назвою Гімерая або Гамірая і є ключовими для розуміння їхніх військових дій та ідентифікації деяких вождів. Дуже важливі для нас також є твори греко-римських авторів. Так, найдавніші відомості про кіммерійців містяться в епічних поемах Гомера. В Одіссеї, датованій 8 століттям до нашої ери, описуючи північне узбережжя Чорного моря, Гомер пише: «Там кіммерійці живуть і їхнє місто, та й ціле їхнє царство хмарами вкутане вічно й туманом, бо ясне сонце не поглядає на той край гарячим промінням ніколи». І це є найдавнішою саме писемною фіксацією назви народу, пов'язаного з цими теренами. В Іліаді Гомер також згадує славлених кобилодойців, молокоїдів убогих над всіх на землі справедливих, яких деякі дослідники також ототожнюють з кімерійцями. Грецький історик Геродот, який писав у 5 столітті до нашої ери, також надав цінні, хоч і подекуди легендаризовані відомості про кімерійців, зокрема про їхні війни зі скіфами та подальші міграції. Так він писав, що країна, де тепер живуть скіфи, кажуть, що за давніх часів була кімерійською. Ще й тепер у Скіфії існують кімерійські фортеці, кімерійські переправи, є також і країна, що називається Кімерією, є й так званий Кімерійський Боспор. Ці джерела свідчать про значну військову міць кімерійців та їхній геополітичний вплив, що виходив далеко за межі північного Причорномор'я. Але як кімерійці з'явилися на землях сучасної України? Що таке кімерійська проблема? Відповіді далі у відео. Незважаючи на згадки в авторитетних античних та східних джерелах, вивчення кімерійців пов'язано зі значними труднощами.
Настільки великими, що в науковій літературі ці труднощі навіть отримали назву «кімерійська проблема». Так, однією з головних складових цієї проблеми є відсутність власної писемності у кімерійців, що змушує дослідників покладатися на зовнішні, часто фрагментарні та упереджені свідчення. Щодо археологічних пам'яток, що пов'язуються з кімерійцями, то вони представлені переважно курганними похованнями, що ускладнює реконструкцію їхнього повсякденного життя та повної картини матеріальної культури. Кімерійська проблема є наслідком цієї невідповідності між історичними згадками про могутній та войовничий народ та складністю однозначного археологічного визначення їхніх пам'яток, особливо на тлі культурних нашарувань та взаємовпливів з іншими спільнотами того часу на теренах сучасної України. А саме Білозерською, Зрубною, Чорноліською, а згодом й ранньоскіфською. Саме через це важко точно дати відповідь на питання про походження кімерійців. Існує тенденція до пошуку місцевих коренів кімерійської культури, і полягає вона в тому, що кімерійська культура не прийшла звідкись здалеку, а сформувалася тут, на місці, в степах північного Причорномор'я. Український історик Сергій Махортих припускає, що кімерійці та їхня культура здебільшого сформувалися на основі попередніх білозерської та зрубної культур, які вже існували на цих територіях у бронзовому віці. Тобто це був поступовий розвиток місцевого населення, яке під впливом кліматичних змін перейшло від осілого до кочового способу життя, і саме це призвело до появи того, що зараз ми називаємо кімерійською культурою. Звичайно, це не означає, що не було жодних зовнішніх впливів. Кімерійці активно контактували з сусідами, зокрема з населенням Кавказу, Центральної Європи та цивілізаціями Стародавнього Сходу. Ці контакти впливали на їхню культуру, зброю, мистецтво, але, на думку Махортиха, ядро культури було місцеве. На противагу цій версії існує міграційна. Так, значна частина дослідників схиляється до думки, що кімерійці прийшли у причорноморські степи зі східніших регіонів, найчастіше називаючи Нижнє Поволжя як їхню прабатьківщину. Ця міграція за різними оцінками могла відбуватися в 9 столітті до нашої ери або навіть раніше, близько 1500 року до нашої ери. Наразі не можна однозначно ані підтвердити, ані заперечити ці версії. Тож тут хай кожен обирає ту, що йому більше подобається. А я продовжу. Можна виділити дві основні групи кімерійців того часу. Чорногорівці, чиї поховальні традиції були схожі на ті, що вже існували між річками Дунай та Дністер, а також на Придніпров'ї. Так, людей там ховали в курганах в зігнутому положенні, і цей спосіб поховання особисто мені нагадує поховання ямної культури.
Докладніше про цю культуру можете подивитись ось у цьому відео. На противагу ним новочеркасці, чиї традиції тісно пов'язані з Побужжям та басейном Дніпра, ховали своїх померлих у прямому положенні. Щодо соціальної структури, то у кіммерійців, майже як і у всіх кочівників, ймовірно, сім'ї об'єднувалися в сімейно-родинні групи близько споріднених сімей, ядрами яких були найближчі кровні родичі. Ці групи становили громаду, що включала від 2 до 5 сімей. Кілька таких громад могли об'єднуватися в общину задля спільного перекочування. Виділялися й багаті власники худоби, які мали військові загони для розширення свого впливу та влади. І тут треба сказати, що коли і як би кіммерійці не з'явились, розвивались вони не у вакуумі, а були оточені не менш цікавими культурами. Так, я думаю, треба виділити насамперед білозерську та, власне, чорноліську культуру. Географічне розташування білозерці та кіммерійці у відкритому степу, чорнолісці у лісостепу заклало основу для динамічної взаємодії, зумовленої різними економічними стратегіями та потребами в ресурсах. Степові культури були переважно скотарськими, часто мобільними, тоді як чорноліська культура була землеробською, з укріпленими поселеннями. Цікавим об'єктом у цьому контексті є городище Дикий Сад на території сучасного Миколаєва, яке іноді умовно називають містом людей кіммерійських. Воно датується 1250-925 роками до нашої ери і належить до білозерської культури, що хронологічно йшла перед класичним кіммерійським періодом. Це городище може відображати культурний субстрат, на якому згодом частково й сформувалася кіммерійська спільнота, ну або ж ранній її етап. Основним джерелом для вивчення матеріальної культури кіммерійців є їхні поховання. Пам'ятки представлені переважно похованнями, здійсненими в уже існуючі курганні насипи попередніх епох або ж у невеликих власних курганах. На сьогодні відомо понад сотня таких поховань на території України. Поховальний інвентар є досить характерним. У чоловічих похованнях зазвичай знаходять зброю, залізні мечі, бронзові, залізні та кістяні наконечники стріл та елементи кінського спорядження. Жіночі поховання супроводжуються прикрасами, золоті та бронзові пронизки, намистини та глиняним посудом. Важливою особливістю кіммерійських поховань є встановлення кам'яних стел, іноді грубо оброблених у вигляді людської фігури, що, ймовірно, могла символізувати померлого воїна або вождя. Одним із найвідоміших та найбагатших кіммерійських поховань на теренах України вважається курган Висока могила, розташований поблизу села Балки Василівського району Запорізької області. Датований 8 століттям до нашої ери, він є яскравим свідченням культури та військової справи войовничих кіммерійців. Зі знайдених предметів слід, як на мене, особливо виділити акінак, це такий короткий залізний меч, бронзові кинжали, глиняний посуд та кінську збрую. Так, зброя може вказувати на те, що кіммерійці були вправними металургами, які не лише продовжували традиції обробки бронзи, але й стали одним із перших у північному Причорномор'ї, хто освоїв виробництво та обробку заліза. Незважаючи на поселення по типу дикого саду, кіммерійці в першу чергу були кочовиками, а отже їм були притаманні як масштабні міграції, так і військові походи. Як кочовий народ, що спеціалізувався на скотарстві, особливо на розведенні коней, які становили основу їхнього війська, кіммерійці постійно потребували великих та якісних пасовиськ. Зміна кліматичних умов, зокрема похолодання та посилення посушливості в степах Центральної Азії на початку першого тисячоліття до нашої ери, могла стати загальним стимулом для міграції кочових груп на захід у пошуках кращих умов для життя та ведення господарства. Однією з причин цих міграцій вчені також називають скіфів або скитів, що вже починали давити на кіммерійців зі сходу. Військово-політична ситуація на Близькому Сході у 8-7 столітті до нашої ери також сприяла активності кіммерійців. Регіон був ареною постійного суперництва між великими державами, такими як Асирія, Урарту, Елам та численними меншими царствами Анатолії та Сирії. Ця політична фрагментація та часті конфлікти створювали вікно можливостей для мобільних та добре озброєних військових груп, якими були кіммерійці. Вони могли діяти як самостійна сила, використовуючи слабкості місцевих правителів, або ж, як ми далі побачимо, вступати в тимчасові союзи та служити найманцями. Ослаблення деяких держав, наприклад, Урарту, внаслідок тривалих війн з Асирією, могло відкрити шлях для кіммерійських вторгнень у глиб регіону. Таким чином, міграції та військові походи кіммерійців слід розглядати не як одномоментну подію, спричинену єдиним фактором, а як складний процес, зумовлений поєднанням виштовхуючих чинників, як от скіфська експансія, та притягуючих факторів, як от наявність незахищених або ослаблених територій осілих цивілізацій. Більше того, переміщення кіммерійців було частиною значно ширшого процесу руху центральноазійських іраномовних кочівників на захід у напрямку Південно-Східної та Центральної Європи, що тривав протягом взагалі усього першого тисячоліття до нашої ери. За кіммерійцями пізніше рушили інші іраномовні кочові народи, такі як скіфи або скити та сармати. Отже, їхні походи не були унікальним явищем, а радше одним із яскравих проявів загальної динаміки взаємодії між кочовим степом та осілими цивілізаціями тогочасної Євразії. Асирійці, які називали кіммерійців Гімарая або Гамірая, залишили одні з найранніших та найбільш детальних свідчень про їхні військові дії у Передній Азії. Ці записи, переважно царські анали та листи, хоч і часто мають пропагандистський характер, є надзвичайно цінними для реконструкції подій. Так, за часів правління Саргона II кіммерійці вперше з'являються в асирійських документах. Вони фіксуються на північних кордонах Асирійської імперії в Манейському регіоні Уїждіш, що на південний схід від озера Урмія. Асирійські листи того періоду свідчать, що кіммерійці були залучені до асирійської армії Саргоном II і становили гарнізон в Уїждіші, який Саргон раніше відвоював у Урарту. Ці кіммерійські загони брали участь у бойових діях проти урартського царя Русі І, коли той спробував повернути втрачені території. Згодом, підсилені асирійськими військами під командуванням Сін-Ахусура, вони завдали вирішальної поразки Русі на горі Уауш, що вважається однією з причин самогубства Русі близько 714 року до нашої ери та подальшому занепаду самого царства Урарту. За наступного володаря Асирії Асаргадона асирійці з кіммерійцями вже не в союзі, а воюють. Так, у своїх анналах Асаргадон повідомляє про перемогу над кіммерійським вождем Теушпою та його військом у землі Хубушна близько 679 року до нашої ери. В одному з написів Асаргадон заявляє: «Теушпу, кімерійця-кочівника, разом з усім його військом я розгромив у землі Хубушна. Його самого та його воїнів я знищив мечем». За правління Ашурбаніпала кімерійці продовжували залишатися значною силою. Асирійські джерела детально описують складні відносини з Лідією та її царем Гігесом у контексті кімерійської загрози. Ашурбаніпал розповідає, як Гігес, цар Лідії, спочатку звернувся до нього за допомогою проти кімерійців, які тероризували його країну. А після того, як кімерійці відступили, зрадив того заради союза з Єгиптом. Зрештою, коли кімерійці під приводом свого могутнього царя Дугдамі повернулися, Асирія не прийшла на допомогу, і таким чином кімерійцям вдалося не тільки розбити лідійське військо та вбити Гігеса, але й взагалі захопити та розграбувати столицю Лідії Сарди. Асирійські джерела називають Дугдамі царем Уман-Манда або царем народу саків та гутів. А в одному з астрологічних звітів він навіть фігурує як цар Всесвіту, що може свідчити про його величезну владу та вплив. Ашурбаніпал стверджує, що Дугдамі, який виступив проти Асирії, зрештою був покараний богами і помер від хвороби близько 640 року до нашої ери. Наступником Дугдамі став його син Сандакшатру, який продовжив ворожі дії проти Асирії, зокрема з території Кілікії. Проте, за асирійськими джерелами, Ашурбаніпал завдав поразки і йому. Після цього згадки про кімерійців як про значну військову загрозу в асирійських записах поступово зникають. Асирійські джерела, хоч і прославляють перемоги власних царів та підкреслюють божественне заступництво, розкривають складну динаміку відносин з кіммерійцями. Вони були не просто варварами-нападниками, а акторами, з якими Асирія вступала у військові конфлікти, дипломатичні контакти і навіть використовувала у своїй пропаганді. Той факт, що асирійські володарі присвячували значну увагу кіммерійцям у своїх анналах, свідчить про серйозність загрози, яку вони становили. Навіть перебільшене титулування Дугдамі як царя Всесвіту може вказувати на визнання його могутності асирійцями. В 7 столітті до нашої ери кіммерійці зникають з політичної карти світу. Так і не зумівши закріпитись в Малій Азії, вони також будуть вибиті або асимільовані скіфами у північному Причорномор'ї. Геродот у своїй історії детально це описує. Коли наближалися скіфи, кіммерійці почали радитися, бо насувалося велике військо, і їхні думки розділилися. Народ був за відступ, вважаючи, що не варто наражатися на небезпеку, а царі наполягали на тому, щоб битися за свою країну до останнього. Отже, кіммерійці розділилися на дві рівні частини і почали битися між собою. І всіх їх, що загинули від рук один одного, народ кіммерійців поховав біля ріки Тіраса. І могилу їхню ще й тепер видно. Поховавши їх, вони покинули країну, а скіфи, прийшовши, зайняли безлюдні землі. Незважаючи на те, що кіммерійці були зрештою витіснені або асимільовані скіфами, їхня присутність не минула безслідно. Пам'ять про них зберіглася в античній топоніміці, наприклад, Кіммерійський Боспор, а їхня культура могла стати одним із компонентів у формуванні подальшого етнокультурного ландшафту регіону. Кіммерійці, будучи першим названим народом на території України, хоч і залишаються багато в чому таємничими, виконують важливу роль у формуванні історичної свідомості. Вони символізують глибоку давнину заселення українських земель, стаючи своєрідною відправною точкою для писаної історії краю. І хоча науковці, як от Залізняк, справедливо застерігають від пошуку прямої етнічної тяглості між давніми народами та сучасними націями, сам факт тривалої присутності та вивчення таких спільнот, як кіммерійці, є важливим для конструювання наративу безперервності історичного процесу на наших територіях. Вони стають частиною глибокої історії краю, що сприяє формуванню колективної історичної пам'яті та ідентичності. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Тема складна, але цікава, і без неї до скіфів не підібратись. А саме про них ми поговоримо наступного разу. Кому сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал. Кому прям дуже сподобалось, можете зробити донат на розвиток каналу по реквізитам у закріпленому коментарі. Але головне, любіть Україну та допомагайте ЗСУ. На все добре.